Мене звати Ліжло Наталія. Я навчаюсь в Зіньківському ліцеї імені Миколи Зерова. Нам дуже сподобалася ця гімназіада, дуже багато достойних команд, також дуже класна атмосфера. Ми познайомилися з декількома дівчатами як зі Львова, так і з інших команд.
Це були перші змагання для нас всієї команди. У нас був не повний склад. Ми дуже старалися. Ну, було дуже важко, але ми впоралися.
Дівчата показують, напевно, найкраще свої результати, чого досягли. Є ще над чим працювати. Вони зібрані, вони організовані, вони спортивні, вони гарні всі.
Те, що ми посіли друге місце на цій гімназіаді, це для нашої команди дуже гарний результат.
Ми дуже дружня команда і ми цінуємо один одного. Львівський фаховий коледж спорту. На гімназіаді ми цю перемогу присвячуємо тобі.
Гімназіада України, можна сказати, свого роду для гандболу Олімпійські ігри учнівського рівня. І є нагода представляти Україну в Бахрейні на гімназіаді світу, на що ми розраховуємо і сподіваємося, наші дівчата гідно представлять взагалі всю Україну, в тому числі наш коледж спорту.